Наштовхнула, хочу два слова сказати про сепарацію. Дуже багато чую зараз оцих таких висловів, що треба сепаруватися від батьків, т.т.т. і таке інше. Але ті, хто це розповідає і розказує, може, не завжди розуміють одного, того, що саме через рід, саме через батьків іде до нас родова енергія. І якщо неправильно зробити цю сепарацію, то ви автоматично відрізаєтесь від цього роду, від своїх батьків, від цієї енергії. І ми, як люди на планеті Земля, як ми енергія, і, звісно, до нас іде енергія роду. Таким чином, що ми робимо? Ми блокуємо, відрізаючи себе. І це насправді не дуже буде приємно саме для вас, тому що ви не будете відчувати підтримки, енергії, благості, ізобілля і таке інше. Як на мене, як правильно зробити цю сепарацію, це просто усвідомити, що ви вже доросла людина, що ви самостійна людина, яка приймає свої рішення, за які вона буде сама відповідати. І саме оце усвідомлення треба, ну, якби, да, трансформувати, впустити саме в свою суть, в свою ідентифікацію, в свою програму мишлення. І от саме тоді оце і буде називатися сепарація, тому що то, що нам пропонують, ну, це не дуже якісно і чревато такими якимись наслідками, які для вас особисто не потрібні. Тому, якщо ви слухаєте когось і майте критичне мислення. Як мати критичне мислення? Дуже просто. Треба відчувати свою душу. Якщо у вас в душі відгукується те, що ви почули, да, і вам хочеться це зробити, не із мозку, із душі, тоді робіть. Якщо вам не відгукується, розумієте ви цього, не розумієте, не робіть. Обіймаю.